Більшу частину свого життя вона присвятила спорту. Харків'янка Вікторія Коваль майже 30 років займається стрільбою з лука. Каже, за цей час неодноразово ставала призеркою та переможницею чемпіонатів світу, Європи та України.
Я дитя поля. <laughs> У мене мама заслужений тренер України, чемпіонка Радянського Союзу з цього виду спорту. Тож я тут з дитинства на полі виросла. А так, щоб займатися спортом, в 11 років почала, то це 27 років вже в спорті, в стрільбі з лука.
Проте, додає, своїм найбільшим досягненням у спорті вважає участь в Олімпійських іграх. З 2009 ж року Вікторія Коваль розпочала тренерську кар'єру в Харкові. Однак минулого року через повномасштабну війну вимушено переїхала до Хмельницького. Тут усе довелось починати спочатку.
Запропонувала нам директорка Палацу творчості дітей та юнацтва спочатку в неї осісти. Дякуємо за те, що з'явилася така можливість, і ми відкрили гурток. Поки що на цьому все. Звичайно, ми хочемо відділення спортивне для того, щоб росли наші результати, щоб діти гідно представляли Хмельницьку область на змаганнях. Але в гуртку це інше спрямування, в гуртку це тільки зайнятість дітей, це масовий спорт початкового рівня. Працюємо над цим.
Тепер у Хмельницькому тренують разом із чоловіком. Віктор Глазюк нині майстер спорту міжнародного класу зі стрільби з лука. Зізнається, у цей вид спорту потрапив випадково. Проте нині без нього вже не уявляє свого життя.
Підслухав розмову двох дівчат на першому курсі університету, і вони розмовляли про те, що йдемо на тренування. Я запитав, де тренування проходять, вони у нас в спорткомплексі були. І я так в 2000 році потрапив на перші заняття. Зрозумів, що на полі, на свіжому повітрі цікавіше, ніж сидіти в офісі. І захотілося спілкуватись з людьми, самому чогось досягати і радіти за дітей, які досягають якихось вершин, часто навіть вищих, ніж власні здобутки.
Прищеплюють любов до стрільби з лука й доньці Діані. Дівчина займається цим видом спорту вже 2 роки. Однак, чи продовжуватиме в майбутньому тренерську справу, ще не вирішила. Лиш зізналась, нині серце більше лежить до театру.
З батьками їздила, все бачила, а прямо добре почала займатися десь 2 роки тому. Я займалася фехтуванням, кульовою стрільбою, танцями,
А чим захоплюєшся, окрім спорту?
театром і всяким рукоділлям таке.
Попри недовге існування гуртка у Хмельницькому, його вихованці мають вже перші досягнення. У травні цього року одна із учениць, 15-річна Аріна Федорова, стала призеркою чемпіонату України серед юніорів та кадетів, посівши третє місце. Дівчина каже, для неї це була неочікувана перемога.
Це мої вже були другі змагання на тому полі.
Я трохи, трохи до нього звикла. Там були досить сильні конкуренти. Свій рекорд я побила, тепер в мене стоїть планка вище. Я його поб'ю, і треба буде далі йти.
Нині ж тренери готують своїх вихованців до наступного чемпіонату України, який відбудеться в вересні. Тож відзначати професійне свято, кажуть, ніколи. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.